Етнічний одяг є не лише відображенням культурної спадщини, а й важливим елементом ідентичності, що продовжує еволюціонувати з плином часу. Мене звати Лиза Тарасюк, і сьогодні ми поговоримо про моду вікторіанської епохи та її вплив на сучасні тенденції. Другу половину XIX століття світ моди розбурхала поява на англійському престолі чарівної королеви Вікторії. Завдяки своїм чудовим вбранням вона стала законодавицею світової моди, яка вилилася в цілу епоху. Мода вікторіанської доби була невіддільною від суспільних цінностей, зокрема ідеалів жіночності, стриманості та соціального статусу. Жінки мали виглядати витончено та шляхетно, а їхнє вбрання мало підкреслювати тендітність і скромність. Чоловічий одяг, навпаки, став уособленням практичності, діловитості та стриманої елегантності. Повернемося до жіночого одягу. Основними рисами жіночої моди вікторіанської епохи були корсети. Вони створювали характерний осиний стан, підкреслюючи тонку талію. Кілька шарів спідниць. Ранній період вікторіанської моди передбачав пишні криноліни, які згодом поступилися місцем турнюру, накладному каркасу, що створював об'єм ззаду. Високі коміри та довгі рукави підкреслювали стриманість та відповідали моралі епохи. А темні глибокі кольори та дорогі тканини були символом соціального статусу, особливо серед заможних жінок. Варто зазначити, що стиль вікторіанських суконь змінювався від раннього романтизму до більш практичного та менш пишного стилю кінця XIX століття. Чоловічий гардероб у цей період став більш формальним і уніфікованим. Його основні особливості: строгі сюртуки та фраки показували статус і діловий характер власника. Високі циліндри та капелюхи були обов'язковим аксесуаром джентльмена. Жилети та краватки створювали елегантний і впевнений вигляд. Темні кольори та мінімалістичний декор відрізняли чоловічий одяг від жіночого, який залишався розкішним і деталізованим. Вбрання вікторіанської доби, яке часто асоціюється з розкішшю, строгими нормами та складними силуетами, є чудовим прикладом того, як традиції можуть трансформуватися та залишатися актуальними навіть у 21 столітті. Попри те, що вікторіанська епоха минула понад століття тому, її мода досі надихає сучасних дизайнерів. У 21 столітті вікторіанські силуети, тканини та аксесуари повертаються у вигляді ретроестетики або елементів, інтегрованих у сучасні колекції. Основні риси вікторіанського стилю в сучасній моді. Корсети сьогодні носять не лише у вечірніх сукнях, а й у повсякденному одязі, комбінуючи із сорочками та жакетами. Ретро-сукні, довгі спідниці, волани, мереживо та складні візерунки також повернулися у моду. Високі коміри та рукави буфи знову стали популярними, особливо в блузах та сукнях. Готичний стиль і стімпанк.
Багато елементів вікторіанського одягу можна знайти у цих напрямках, зокрема у чорних сукнях з мереживом, корсетах і пальтах. Ручна вишивка та дорогі тканини. Повернення до автентичних технік пошиття, увага до деталей і використання натуральних матеріалів роблять вікторіанські елементи особливо цінними. Вікторіанська мода не просто відроджується, вона трансформується відповідно до сучасних тенденцій, залишаючись символом витонченості та вишуканості. Окрім високої моди, вікторіанський стиль також вплинув на субкультури та альтернативну моду. Ось кілька напрямків, де його вплив відчувається найбільше. Неовікторіанство – адаптація історичного одягу у сучасний вигляд. Готика та дарк-академія – темні кольори, строгі силуети, аксесуари у стилі 19 століття. Стімпанк – поєднання вікторіанської естетики з механікою та футуризмом. Ековікторіанство – використання натуральних тканин та ручної роботи у сучасному дизайні. Досліджуючи моду вікторіанської епохи, можна сказати, що вона не лише частина історії, а й важливий культурний феномен, який впливає на сучасний світ. Багато її елементів трансформувалися, але не втратили своєї унікальності. Завдяки цьому вікторіанський стиль продовжує надихати дизайнерів, істориків моди та всіх, хто цінує класичну елегантність. А з вами була Лиза Тарасюк і мій проект «Від традицій до трендів».